Ви просили відзняти відео про хвороби, які можна підхопити від домашніх улюбленців, і ось наші ТОП-7. Всім привіт! Домашні улюбленці – це класний антистрес. Вони створюють атмосферу затишку та дарують незабутні емоції. Більше того, тварин використовують для лікування та реабілітації. Наприклад, каністерапія – взаємодія з собаками, або іпотерапія – взаємодія з кіньми.
Апістерапія, взаємодія з бджолами.
Тримати тварину вдома – це також відповідальність. А тому сьогодні пропонуємо ТОП-7 захворювань, які можуть передатися нам від домашніх улюбленців. Поїхали! І перший сьогодні – це, звісно, сказ. Смертельне захворювання, яке не має лікування, однак профілактується щепленнями. Про сказ у нас є окреме відео на каналі. Там ми в деталях його розбираємо. Посилання буде в кінці відео. А поки зупинимося на ключових моментах. Перше, ми не чекаємо 10 днів і не спостерігаємо за твариною, яка нас укусила. Ми одразу починаємо вакцинацію. Друге, курс вакцинації не 40 уколів в живіт, а всього лиш 5 у дельтоподібний м'яз. Ну і третє, не забуваємо щеплювати наших улюбленців. Рекламна пауза. Котик вечеряє. Токсоплазма – це примітивний протозойний паразит. В природі його найбільшим резервуаром є родина котячих. В побуті заразитися можна через фекалії тварин, наприклад, прибираючи лоток за ним. Або в пісочниці, де грають діти, а перед цим похезав котик. Інфікування зазвичай проходить безсимптомно і без жодних наслідків для здорової людини. Більше того, від 5 до 50% населення перенесли інфікування цим паразитом. Однак токсоплазмоз може мати важкий перебіг для людей з пониженим імунітетом. І саме головне у вагітних, адже може викликати аномалії розвитку плода. Питання обов'язкового скринінгу вагітних на токсоплазмоз залишається відкритим. І однозначних за чи проти немає. Ми ж хочемо зробити вам акценти на наступному. Перше, токсоплазмоз не варто боятися, він безпечний для здорового організму. Друге, він не потребує жодного лікування, окрім первинного інфікування під час вагітності, і то не для всіх. Третє, вагітність не привід позбуватися котика чи кішки. Достатньо просто дотримуватись гігієни у побуті. Озлиться.
Марсель, ти що, обідався? Марсик, прекращай.
Знову про котів. У народі відома як хвороба котячих подряпин. Викликається бактерією Бартонелла, що є представником нормальної мікрофлори ротової порожнини кота. І інфікуватися нею відповідно можна після подряпин чи укусів кота, найчастіше граючись з улюбленцем. На місці укусу утворюється папула, що нагадує укус комахи. В подальшому може утворитися виразка. До неї приєднується лихоманка, збільшення лімфатичні вузли, слабкість і болі в м'язах. Лікується курсом антибіотикотерапії. Профілактика – не дразнити вашого звірка.
Пишем.
Під цим терміном розуміють величезну кількість різноманітних грибкових інфекцій, які можуть викликатися різними збудниками і вражати шкіру стоп, паху, а ще нігті та волосся. Передаватись вони можуть як від людини до людини, так і від домашніх улюбленців. Їх надзвичайно багато і розповідати про кожне окремо не вистачить відео. Акцентуємо увагу на двох моментах. Лікуються вони протигрибковими препаратами, але не ністатином. Останній ефективний виключно проти грибка кандида. І другий момент: якщо помічаєте проблеми зі шкірою чи хутром ваших улюбленців, звертайтесь до лікаря. Звір, звір, звір. Все. З'ї. Лептоспіроз – це найпоширеніше інфекційне захворювання, яке можна заразитися від тварин. В рік ним хворіє щонайменше мільйон осіб, 60 тисяч з яких помирає. Ці цифри відносні, адже захворюваність не завжди додіагностовується. Мабуть, через це воно має так багато назв. Вони зараз у вас на екрані. Вау! Живе ця бактерія в нирках тварин і заразитися нею можна через сечу хворих ссавців. Кусь? Марс, кусь? Ти диви, як їсти не дам. Кусь будеш робити. Потенційно її можуть переносити близько 160 видів. Діагностувати цю хворобу важко. Основним її симптомом є висока лихоманка до 40 градусів та ураження різноманітних органів – печінки, нирки, легень із розвитком їх недостатності. Допомагає з діагнозом ПЛР, антитіла та професійний анамнез. Все, розслабся. Да. Не трогаю тебе. Вибачайте, потіскали, спали. Лікується антибіотиками та підтримуючою терапією для уражених органів.
Марс, тебе не видно. Кс. Марсель?
Вашу талію видно.
Його талія є?
<laughs> Це дрібні комахи ектопаразити, тобто ті, які живуть на шкірі і харчуються кров'ю тварин. Вони б жили і на людях, але ми не маємо шерсті і наша шкіра затовста. Однак це не означає, що, потрапивши до нас від котика чи собачки, нас вони не кусають. Укус зазвичай болісний, свербить, і на його місці може бути папула. Зазвичай вони доброякісні, хоч і неприємні, минають самі. Якщо сильно зудять, можна антигістамінні препарати. Втік.
Не зовсім.
Жопка не втекла.
Застряв.
Ладно. Профілактика полягає у догляді за улюбленцями і обробки шкіри та хутра у разі виявлення бліх.
Арс, не горбся, сколіоз буде.
І тут по аналогії з грибковими ураженнями. Гельмінтів або по-народному глисти, які можуть передаватися від тварини до людини, дуже багато. І їх симптоматика дуже різноманітна. Звичайно, більшість із них живе в кишківнику, та буває, що вони вражають печінку, легені та навіть мозок. І так як прояви можуть бути найрізноманітнішими, ми звернемо увагу на двох загальних моментах. Перший – ми регулярно проводимо дегельмінтизацію наших домашніх улюбленців з профілактичною метою. Друге – ми не проводимо профілактичну дегельмінтизацію дітей. Тобто антигельмінтні препарати з профілактичною метою дітям ми не даємо. Вони показані, коли ми виявили глисти саме у дитини. Тобто є гельмінт, є таблетка. Тварин профілактуємо, дітей – ні. Ще варто згадати сальмонельоз. Це кишкова інфекція, яку можна підхопити в тому числі і від тварин. Ще ми не згадали орнітоз, бруцельоз та кампілобактеріоз, але вони трапляються вкрай рідко. А на цьому все. Регулярно відвідуйте з вашим улюбленцем ветеринара, вчасно робіть необхідні щеплення, дотримуйтесь правил поведінки та гігієни з тваринами. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Арс, щось скажеш?
Завтра.